Доброго всім дня. Знову я, Вадим. Значить, дивіться, якраз неділя пройшла з прошлого відео. Що вдалося понасобірувати на продаж. Зараз буду показувати. Так, номер телефона Viber. Опять же ж, тільки Укрпошта, більш нічого немає, другої можливості немає. Повна оплата, як завжди. Ну, хотів я ще вияснити один вопрос. Такий трошки так в душу мені як то заліз. Значить, дивіться, прошлый раз на цьому місці стояли метизи. Ось із них ценник. Отака ціна була, отакий вес був. Значить, метизи абсолютно нові були. Тобто з магазина людина купляла їх годів 5 назад. Там на них ценники, всі абсолютно новесенькі. Блискученькі, хорошенькі. От. Ну, в людини случилось, живе через город від мене. Прилетіло, хата без окон, крыша побита, ворота заклинили в гаражі, блін. Замок вивернуло, зрізали, людина потрошку приносила, ну, щоб якось вижити, понімаєте? Щось продати. Метизи його, мені з тих метизів не було ніякого інтересу. Ну, помогла, попросила людина, поможи продати. Знаю, що продаєш, давай продамо. Посчитали, подивились по магазині, по чому ціни. Я ж кажу, ціни на них були п'ятилітньої давності. За це время ціни виросли дуже багато, тому що сам купляв, знаю. Вот. Вот, і поэтому получилось 900 гривень. Людина даже із цієї суми, що 5 років назад було, ще уступив, ще скинув. Естественно, їх купили, і багато було желаючих їх купити, ну комплект був один. Вот, повторяюся, така ціна. Ну, є такий Василь Ярославович. Ну, для начала, Василь Ярославович, хоть бы научился ты считать. Если поделить цю сумму денег на цей вес, ти написав, що Вадим совсем двинулся продавать болти з гайками по 130 гривень за кілограм. Ну, не по 130, во-первых, а по 120 це получилось. Ніхто не оглашав, скільки там за кілограм. Просто я написав вес, щоб люди понімали. Понимаєш? От як виходить? Тобі що, я щось должен, блін, чи ти просто вроді подивився, вроді я думав, блін, хейтер якийсь, так на них взагалі внимання не треба обращати, то больні люди, їх лічити треба. А глянув, вроді в чоловіка канал свій, все нормально, і відео якісь там нікому не інтересне показує. Вот. Ну, типа того, що тобі не нравится, я не можу понять. Людина поставила свою ціну. Він продав їх в рази дешевше, чим купляв 5 років назад. Така ситуація зложилася. Що не так? Я когось заставляю купляти, чи я не можу понять, в чому проблема? Що тобі не нравится?
Ну, блін, інтересний народ. Одне пише, Вадим спортився. Да, спортився, навірно. Тому що коли своє продавав, своє все кончилось. Все, нема нічого. Гараж пустий, мастерська пуста, нічого продавати. Своє продавав дешево, правильно. Сейчас це все десь в когось купляється. Хтось приносить і диктує свої ціни. Тому що кожен каже, я бачив, скільки воно в інтернеті стоїть, хочу скільки. Ну ладно, якийсь мені процентик буде, якась копійка. І то добре. Я 20 років професіонально займався виготовленням з металу, все, що возможно. Двері, ворота, коване, не коване, все, що возможно. Роботи було, блін, на місяць вперед закази були. Началась війна, потихеньку-потихеньку це все прекратилось, тому що у нас людей нема, у нас город евакуїрований. Із 18 тисяч населення до війни осталося 1800. Кому двері робити? Які двері? Єдиний вид заробітка, це в когось щось перекупить, якусь собі забрати трошки копійку. Оце такий спосіб виживання в нас, тому що взагалі невозможно ніякої роботи знайти. Нема, не существує ніякої роботи. І ціни у нас сумасшедші на все. Аптеки ціни в два рази, от сумських, наприклад, цен, 50 кілометрів Суми від нас. Все в два рази. Продукти питания, це взагалі страшно сказати. Називається «походи по базару». А йому, блін, дорого. Людина своє принесла, за свої гроші куплена, в рази дешевше продала, йому дорого. Що тобі дорого? Дорого, не купляй. Йди в магазин, купляй в магазині, там дешево. Там можеш споритися, чого у вас так дорого? Яке тобі діло, хто що по чому продає, блін. Ну да ладно. Висказався, трохи легше стало, блін. Ладно, добре, поїхали. Так, набор ключів отакий. Собрався докупи. Значить, ну, поняли ви, от 46 і пошли, пошли. Значить, цих всіх по два. Оцих всіх по два. Отакі ключі. Отакі ключі. Вот, оце отак, отак, отак. Тут просто ці маленькі пінцетики, нам можемо болтики якісь маленькі брати. Легенькі такі. От, оцей набор стоїть 900 гривень. Так. Тепер є отакий набор просечок. Дивіться, вони, ну, в отличному состоянии вони. Оце дві оцих одинакових і дві оцих одинакових. Ці всі абсолютно різні. Тут із центрами вони, викручуєш, воно випадає. Ну, коротше, отакий набор мощний. Він дебелий набор, це все заводське, з накатками. 700 гривень. Так, метчикодержатель 100, пилка така 100. Тут на ній сонце. Ну, коротше, все написано. Так, є таке. Так, є такий молоток латунний, 800 грамовий, хороший, нормальний. З ручкою набито все чітко. Отака ціна. Так, є розсухарюватель клапанов, кирка. Так, отакий класний набор напільників. Не заюзаний, не зайорзаний. Хороші напільники. Отакий здоровенний набор напільників 450 гривень.
Так, є таке. Монтировки 4 штуки. Це заводські монтировки. 4 штуки, дві більших, дві менших. Сонце падає, блін. 200 гривень. Так, тут вроде би я розказав. Так. Так. Тут теж людина ось принесла. Теж з свого гаража, блін. Ой. Ну так люди виживають у нас. У нас все розбито, блін. Почти в кожному дворі був прильот якийсь. Блін, почти всі все без окон. Фух, світильник. Отакий новий, коробка з нього, все в коробку, в целофані. Такий м'якенький. Ось його маркировка, оце така мощність. От, отакий. Людина по чому купила, потім і продає. Тоже куплений давно, 5 років назад. Отака лампа, не знаю, надо такому така лампа чи не надо. Отака ось де. Оце вона в коробку, і з неї коробок, вона з усім, все. Є така антенна телевізіонна, нова, абсолютно нова. Так, модем. По моделі, хто понімає, роутер. Так, отака його ціна, запечатаний. Отака лампа, ось ціна автомобільна. Вона, ось зарядка до неї є, і от прикурюватель є. Все воно переключається, все воно робить, світе. Отсюда, отсюда світе. Ну, коротше, така, теж нова. Людина хоче продати. Так. Тут а що у нас? Тут один предложив, каже, попробуй, машину продали, диски осталися. Фольксвагеновські диски на 15. Ну, якщо хто розуміє по маркировці. Ні. Отака. О. Хоче він 700 гривень за один диск, є 4 штуки, ну, один просто привіз. Так. Є штани Жигульовські, абсолютно нові. В ділі вони не були. Тут ще на них ось заводська, так сказати. Коротше, це не Китай, нічого, це ще з совєтських времен, скажімо так, 500 гривень. Так, болти, ось такі, ой, болти, шпильки осталися. М24, 40 гривень штука, з расчёта 50 гривень кілограм. Трохи вже осталось, було багато. Так, тут є. Що, давайте тепер пробіжимося по нержавки, що є з нержавки. Так, а ну це ж корморезку, власник корморезки ще уцінив 700 гривень. Ну, кому надо, подробно буду розкажу. Так, є такі лотки з нержавки. Значить, ну, теж фото кому надо, дополнительно скину. Значить, три штуки. Отакі розміри. Отака ціна. Все нержавка, не магнітна, настояща нержавка. Це воно закопчене в процесі. Так, є такі лотки. Отакі лотки, теж три штуки. Отакі розміри, отака ціна. Вони глибоченькі, 5 см, по-моєму. Так, отакий лоток. Цей з ручкою. Коротше, отакий лоток.
Розміри, ціна. Розміри, ціна. Так, всім понятно. Так, зараз підемо далі. Є ёмкостя з нержавки. Тоже це все людина привозить під реалізацію. Щось продаси, щось йому, щось мені трошки. Якось виживемо. Якраз еле-еле від відео до відео на жатву хватає. Чисто на существування. Ну, якось так живемо. Так, зараз другим дублем. Ой, іще забув, блін. Забалакався, забув показати. Ну, точило з прошлого разу. Це діло таке неважне. Так, дверки такі дві штуки є. Одна чітко все відкривається, закривається, все, робота в ній, величенькі вони, ось розміри, ціна. А ця все відкривається, але не робиться, ручка засохла. І оця була штучка, це типа <laughs> закривалася задвижка, ну там її нема. Ну така інтересна, на дві ручки. Як шапка в Шерлока Холмса. Так, отакі корпуса з подшипниками, вони вже були, у мене їх 12 штук є. 150 гривень штука. Ну, естественно, пара 300 гривень. По парі продаються вони. 204 подшипник там обыкновенный стоїть всередині, чугунні корпуса. Ну, отакі вони. 300 гривень пара. Гантелі по 6 кг кожна, 500 за 2, по 3 кг кожна, 250 за 2. Ну, це таке, хто що побачив, мілочовка. Може, кого що зацікавить. Забув я це показати вам. Ну, Віталік це все відео, там два відео у мене вийшло, ну, між двома частями вставить цю часть, так, щоб понятно вам було, що це я просто забув показати. Ну, це і все. Так, ёмкості. Пошли. Значить так, отака ёмкость. Отака ціна. Значить, 26 це отут, ну вона ж під еліпс. Понятно. Так, номер 1. Отака. Ціна, розміри. Номер 2. Та теж, бачите, все написано. Без кришки. Різьба є без кришки. І отут треба крантик вкручувати, тому що тут просто чепок забитий і все. Так вони ніде нічого не течуть, я їх всі водою наливав. Так, отака каністра номер 3. Розміри, ціна. Без кришки. Так, номер 4. З кришкою все плотно, розміри, ціна. Ну, такий бачок з оприскивателя теж нержавка. Ну, на ньому все поскручено, штуцерів нічого немає. Просто як ёмкость. О, от такий. Ціна. Так. Є такі каністрочки. Так, ну, номер 5. 5, такі розміри, така ціна з кришечками, все герметично. Ну, саморобні вони, звісно, да. Номер 6. Так, от.
Отакий коробок, так сказати, з-під мороженого, наверное. Тоже нержавка. Так. Все нержавка, не магнітна, все настояща нержавка. Так, тут есть. Так, ну тепер зразу по порядку вроде бы. Так, це теж осталось з прошлого разу. Людина вже їх уцінила, вже каже, хоче, ну, хоча б 1500. Ну, не знаю, це кому треба, ну, питайте. Це електроциліндри. Все на пульту, підйом, опускання, ну, выход, заход, так сказати. О, вилазить на 25 сантиметрів, усилие 400 кг, по-моєму, туди і назад може піднімати. Це із медицинських кроватей. Блок управління, все на них є. Все воно працює, кому треба, покажу. Так, ну є такий моторчик теж. Це все не моє, повторяю. Людина принесла під реалізацію. Такий є моторчик. Все робоче, 220 вольт. Тоже з прошлого разу остався. Вже тепер він каже, хай 600 гривень буде стоїть. Двигатель з редуктором. О, ну тут ексцентрик надітий на вал. Ексцентрик снять, буде просто ровний вал. Так, теж його такі редуктора абсолютно новесенькі. 600 гривень штука, каже, надо. Значить, показую, ну таке на ньому от написано, хто що пойме. Це якийсь кислородний. От, нові, є два штуки, по 600 гривень. Так, двигатель з насосної станції. Абсолютно новий. Ну, я так, як мені об'яснили, він, бачите, написано, списано. Щось із станцією случилося, його, ну, з магазина, так сказати. Ну, його, коротше, один умудрився взяти собі. Абсолютно новесенький. Провод з нього здерли. Значить, я підключав тут з конденсатором, все підключав, все чітко працює. Новий в ділі, даже, ну, видно, що він ніде не кріпився даже. Тільки на ньому побита кришечка ця. Може, того його списали. Кусочок є, ось побита кришечка, ось такі його дані. 600 Вт. Вот. Це хоче людина такі деньги. Абсолютно новий. Так, ну це понятно, що це старенький двигатель 75-го года. 180 Вт мощності. Значить, що вже з площадкою, тобто прихімічу площадку. Тоже я включав, ну, через конденсатор підключав, правда, да. Потому що 380 він, 220, 380. Все, работа чітко. Все, такий моторчик. Кому надо, пожалуйста. Так, подшипники є такі. Блін, які ж вони. 207-х, 5 штук і один 303. О, теж людина скаже, така ціна за 6 штук. Вони як? Вони нові, вони стояли на якомусь там механізмі, але вони не робили. Вони просто стояли, їх розібрали, їх сняли.
Так, є така стяжка. Значить, дивіться, з крючками. Во. Два крючка. Лева, права різьба, трещотка. Все работає. Все чітко. Тобто, і вона скручується, одна в одне вкручується. Ну, понімаєте, про що я кажу. 500 гривень така. Так, есть вот такие тисочки. Замечательные тисочки. Тільки интересное решение крепления их. Ну, принцип той самий. О, все в них чітко. Нічого не побите, нічого не погнуте, все робота, все працює ідеально. Отакі тисочки. Вот, отакий. Оце з них ціна. О, отак от. Василь Ярославович, можна? Недорого я це продаю, ні? Не сильно з людей шкуру здираю, ні? Нормально? Хорошо, разрешаете. Ви мені на Viber скинь, блін, номер телефона свій, я буду дзвонити, уточнять, по чому мені що продавати. Будеш консультувати мене. Інспектор, блін. Так, проволока, латунна проволока, діаметр 3 мм, приблизно 3 метри, 13 метрів. Ну, по віткам посчитав, туди-сюди, приблизно 13 метрів. 320 гривень моточок. Два одинакових моточка. Так, є такі наконечники, як одна людина мені, дякую велике, написала, це наконечники із, ну, з полуавтомата наконечники, поняли ви? Ось де їхні розміри. Ну що ж фокус так. Вони медні. О, понятно, да? Оце їхні розміри. 400 гривень пачка. Тут їх 50 штук. Одна пачка без 5 штук. Ну, то розберемося. Отак. Отак. Так, ну, блядь, опять время не хватає. Ну ладно. Пробіжимося ще по каструлям. Ті, що осталися. Так, оце 18 літрів. Всі вони з пищевого алюмінія м'яких, того й дорогі, тому що, ну, цей алюміній в два рази дорожче від простого. Так, 10, о, 18 літрів, 10 літрів, 10 літрів, 5, 3. Отака утятниця, велика ця утятниця. Мить треба, звісно. Хороша ціла, велика утятниця, ці маленькі. Отакі дві штучки маленьких. Отакий трьохлітровий чавунчик з кришечкою. Чи він котілочок. Ну, отакі котілочки без кришок. Так. Тепер зразу давайте що по чавунам. Так, 20 літрів есть, 10 літрів есть, 4 літра есть, 2,5 літра і 2 оті 1,5 літрові. Так, кукуруза драчка 300 гривень. Так, що ми тепер? Тепер по проволоки. Дивіться, є, привезли мені такої проволоки. Проволока нержавка. Нічого не магнітне, все як положено. Значить, дивіться. Ну, кому що треба, буде номер лота кажіть. Ці два мотка 2 мм. Значить, дивіться, з розчота 150 гривень за кілограм. Оце вес такий. Ну, я тут трошки округляв в меншу сторону. Вес, ціна. Значить, орієнтировочно я питався, щоб понять, скільки метрів. Ну, це ж, розумієте, це розмотати просто нереально. Значить, <laughs> у двойки 15 грам в кілограмі.
Да, ой, в кілограмі. В метрі 15 грам. От можете приблизно прикинути. От. Значить, теж опять вес, ціна 2 мм. Тепер це все міліметровка. От, пожалуйста. Вес, ціна. Вес, ціна. Ну, потім на паузу поставите, передивитесь. Це два одинакових. О. Тоже вес, вес, ціна. О, ну, миллиметровки, естественно, полвеса. Значить, десь, ну, около 8 грам в метрі. Так, понятно, да? Значить, от тут мені кажеться, що дві бухти в кучу скручені, вони трошки розпутані, ну, погано назматана. Ну, їй все одно прийдеться ж врізати. Я думаю, ви ціляком її не розмотаєте всю. Це нормально скручене. Я ж кажу, може бути десь двох бухт, ну, дві бухти в кучі. Так, з цим розібрались. Ну і кому треба подробніше, будемо вже якось тоді рішати цей вопрос. Так, фріоновий балон, не знаю, він, мабуть, нікому не нужен. Є така маленька каністрочка, от така ёмкость 4-літрова. Заливав, нічого не тече. Шашличницю теж власник уцінив уже. Така. Одну крутиш, всі крутяться. Типа самоварного, принцип самоварного типа, так сказати. Ну, це сам наказав, не пойме що. Одного тільки шомпура не вистачає. Ну, я думаю, зробити не проблема. Таку. Шестеренка є, такий шомпурок зробити можна. Так, ну, діло хазяйське, що ще? Тут вроде би все. Так, а бікси такі остались, великі забрали, ці меншенькі осталися. Ці по 300 дві штучки, ну, кожна по 300. Меншенька 200. Ну, бетончики ще такі є, 5-літровий. Ну, состояние нового, ну, тільки без кришок. Такий чан є на 70 літрів, 1000 гривень. Ну, тут трошки корозія є, але вона не существенна. О, тут толщина дозволяє йому працювати ще. Ну, дивіться, кому треба. З ушками все, цілий. Ну, вроде би так все я розказав. А, о, колеса із мурав'я. Значить, 1600 пара. Колеса із ступицями. Ну, в одних навіть тормозні колодки є. Ступиці, оськи, все, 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 все. Резина ідеальна. Нова резина. Вот, понимаете? На возок, на якусь тележку, не знаю. 1600 пара. Я ось недавно, 2 дні назад, купляв матері на Десну, на велик, камеру покришку 330 гривень. Камера і покришка. Це ж китайська пластмаса, саме настояща. Так що дивіться, така ціна. Ну, це все, що я хотів розказати вам, показати. Я думаю, ви мене поймете.
Так, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писати. Вот. Тільки Укрпошта. Нема у нас нічого, Нова почта. У нас вообще город евакуированный. У нас осталося вообще самі стойкі. Обстріли кожен день, розбито все, що можна розбити. Нової почти давно немає. Появилися ось <laughs> весною, 3 дня побули, обстріли, вони втекли. Хадсон, тікай. Хадсон. Во. Тільки Укрпошта. І то, ви представляєте, здання, там вітринні окна були. Нема ні одного окна. Вже та почти 2 года. Все вилетіло, все забито OSB плитами. Ніде там, як потемніло, ніде не лампочка не світиться. Ну, це щоб ніхто не бачив <laughs> правильно. О, і вони працюють, вони молодці, вони працюють. В таких условиях вони працюють, а нової почти нема. Так що, повторяюсь, Укрпошта, повна оплата. Ну, я думаю, не треба пояснювати, чого повна оплата. Така у нас ситуація. Ладно, всього доброго, всім мирного неба. До побачення. Вибачте, якщо що не так.